А щоб ви пригадали ті дитячі роки свої в школі, ми сьогодні запросили на зустріч наших дзвіночків двох. Так, Білан Катю і Сучко Таню. І нашу ученицю, яка дуже гарно читає вірші, Лучко Таню. Це учні 5 і 6 класів. От, і ви послухаєте в їх виконанні пісеньку «Шкільний корабель», для того, щоб пригадати нам про дитинство і юність.
І тоді, як сніг довкола, і коли сади цвітуть, ти нагадуєш нам, школо, корабель, що лине в путь. Ми вахту несемо у класі роки, то значить, хоч трошки ми всі моряки, жага відкриттів нам знайома, дороги у нас не близькі. Кожен рік ми входим, звісно, клас новий, як новий код, наші мрії, нашу пісню, як завжди берем на борт. Ми вахту несемо у класі роки, то значить, хоч трошки ми всі моряки, жага відкриттів нам знайома, дороги у нас не близькі. По слідах героїв Гріна, по книжках, що любиш ти, під вітрилом невидимим, нам із друзями пливти. Ми вахту несемо у класі роки, то значить, хоч трошки ми всі моряки, жага відкриттів нам знайома, дороги у нас не близькі. Чи от-от підем зі школи, чи покличем космодром, не залишимо ніколи ми людини за бортом. Ми вахту несемо у класі роки, то значить, хоч трошки ми всі моряки, жага відкриттів нам знайома, дороги у нас не близькі.
Всіх нас єднає наша школа, всіх нас єднає те, що ми родом з Борович, всіх нас єднає те, що в нас річка Стир, річка нашого дитинства, нас єднає мамина колискова. І зараз Таня Лучко нам розкаже віршик «Солов'їна пісня».
Одна батьківщина і двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той й долі не знайде в житті. Чи можна забути ту пісню, що мати співала малому, коли засинав? Чи можна забути ту стежку до хати, що босим колись протоптав? У рідному краї і серце співає, лелеки здалека нам весни несуть. У рідному краї і небо безкрає, потоки, потоки, мов струни течуть. Тут кожна билинка і кожна травинка вигойдують мрії на теплих вітрах. Під вікнами мальви, в саду материнка, оспівані щедро в піснях. Тут мамина пісня лунає і нині, її підхопили поля і гаї, її вечорами по всій Україні співають в садах солов'ї. І я припадаю до неї устами і серцем вбираю, мов спраглий води, без рідної мови, без пісні, без мами. Збідніє, збідніє земля назавжди. Одна батьківщина і двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той й долі не знайде в житті.
Тихий вечір над отавами падав на долину, з нами батько пісню давнюю, пісню старовину, під вікном гойдались страми вересневі ночі, і бриніла пісня батьківська, пісня така оча. Зігнулися трави вечірні сутінки, та пісня батьківська єдина суть моя. Світилась пір'ями, цвіла калиною, летіла вирієм над Україною. І шляхами журавлиними під осінні зорі, пісня батька мого линула, Над земним простором поодинокі сяють айстри. Я співаю сину незабутню пісню батьківську, пісню старовинну. Світлили сестрами вечірні сутінки, та пісня батьківська єдина суть моя. Світила стрілями, цвіла калиною, летіла вирієм над Україною. Світилися стрілями вечірні сутінки, та пісня батьківська єдина суть моя. Світилась мріями, цвіла калиною, летіла вирієм над Україною. Летіла вирієм над Україною.
При зустрічі на подвір'ї я вам говорила про те, що ви найкращий випуск нашої школи. І це справді так. Лариса Леонтівна весь час говорила про те, які в неї були прекрасні учні, які вони зараз дійсно прекрасні стали люди. І Уляна Митрофанівна так само. Ну скільки я наслухалася про цих учнів, і справді ви були найкращі. І я думаю, не дивлячись на те, що ми вчилися ще при радянській Україні, при Союзі, вже 10 років ми живемо, скоро будемо святкувати незалежність нашої України. От, і наші вчителі нас вчили, і Данило Макарович, і Ігор Йосипович, про те, що ми повинні бути патріотами України і гордими людьми, людьми з почуттям дійсно такої людської гідності, і бути патріотами і Борович, і України. І ви такими людьми стали.
От. Є серед вас і так звані нові українці, є державні службовці, але ви всі, і навіть і Дмитро Васильович, і Володимир Тимофійович, ті, що залишилися в нас в селі, от, вони також працюють на розбудову нашої незалежної країни, хочуть самі багатшими бути, будемо ми багатшими, буде наша Україна багата. От, і в зв'язку з тим, що вам дійсно вершити оце велике, велике діло, будувати нашу Україну, зміцнювати її могутність, робити історію України, мені здається, що доцільно, щоб зараз прозвучала пісенька про Україну. Вона дуже гарно звучить в виконанні наших дітей. Я думаю, що я зробила б гріх, аби цієї пісні вони не заспівали. Послухаємо. І тим більше, такі ми патріоти, правда?
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, поки кохаєш до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями.
Розпалилися чи сердець, ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.